І всім привіт! З вами я, Олег. І ви на каналі OLBOOMKraft. Вибачте, але мені все не влізло в одну серію. А якщо б влізло, то б YouTube не прийняв. Тому приємного перегляду. Фух. Все завершили. Все заплатив. Так, одягаю свою форму. Так. Як я й домовлявся з Богданом, дороги змінені. Будинки теж змінені. Дороги освітлені, щоб не боялися ходити. І класна частина програми готель в селі Олешківці. Я розумію, ну, це село, але не місто, але подивіться, як тут гарно. Ось тут Боба, він досі працює, але тепер тут, в готелі. А це розкішний номер. Але він ще не дороблений. Так, так. На жаль, це не все, що ви... вистачило бюджету. Такі доріжки повсюду. Майже повсюду, точніше, майже повсюду. І ліхтарі. Навіть тут в шахті. Тут будиночок. Тут будиночок. Тут будиночок. Тут магазин. Він працює цілодобово. Тут будиночок. Тут готель, тут мерія. А ось дім Богдана. Богдан ще не прийшов, але він мені розказував, що він любить картини. Саме тому в нього весь дім в картинах. Так, треба подивитись, які картини мені привезли. Ну, дивна картина. Незрозуміло, проте цікаво.
Це тут теж цікаво, скоріше за все, якісь руїни. Це схоже на там той малюнок, тільки якийсь інший. О, візер, кріпер, якийсь пацанчик, череп. Ще раз руїни і ще. І якась одна клітинка. Охорона. Ну і на кошти, які лишились, я замовив охорону. Давай, бий його. Його треба бити. Це не наші гості. Наші гості — це жителі. А це монстри, які хочуть їх бити. Я не буду тебе слухати. Я тебе найняв, я, я можу в тебе всю зарплату забрати. Мені все рівно. То хоч ці големи проти інших добре, що замовив. І тепер ви зараз дізнаєтесь, чий це все ж таки номер. Це мій номер. Так, я тепер в, в мерії не живу. Я тепер можу, я тепер живу в розкішному номері в готелі. О, який прекрасний краєвид. Дивишся, а там все прекрасно, прекрасне сонце, все прекрасно. Баба, добрий ранок. Почекай. Добрий ранок, мер. Можеш мене називати просто Олег. Добре, Олег. А ти не знаєш, що це там за кімната? Я не знаю. Сказала, що там кімната буде прикольно дивитись. Ну та, вона якась така загадкова і дивна. Два ліжка і немає стола професії. Ну, не знаю. Напевно, недороблена. Що можу? Так, так, так. О, піду. Треба ще поспитати когось, що робити. О, дітлахи.
Добрий день, дядьку. О, привіт, хлопчику. Як ти тут? Тобі подобається тут? Так, мені подобається. Акуратненько, акуратно, акуратно. Добрий день, містер Мер. Привіт, привіт, хлопці. А скажіть, чого вам не вистачає? Там не вистачає майданчику дитячого. О, дитячий майданчик. Це гарна ідея. Тут якраз вільне місце є. Ну що, піду робити? А, стоп, перед тим треба ще з бюджету взяти. Ну, це буде недорого. Це буде чотири смарагда. шість, ой, дев'ять заліза, один шматок заліза і один огірок. Ну що, раз, два. Є дитячий майданчик готовий. У нас тут гірка. Йо, помилка. У нас тут гірка. Ось так залазиш, залазиш і ось так спускаєшся. Тут у нас пісочниця. Можеш тут гратись, гратись і гратись. Ну, в принципі, все зроблено. Що ж, на цьому буде кінець другої частини. Якщо хочете підтримати нас, напишіть в коментарях, скільки ви нам передаєте смарагдів на бю... для бюджету села. Всім бувайте!